Хто був першою жінкою? Єва чи Ліліт? Уявіть собі ситуацію. Читаєте Біблію, все зрозуміло, Бог створив Адама, потім з його ребра Єву. Але тут хтось вам каже: а ти знав, що була ще Ліліт, і що саме вона була першою дружиною Адама? <laughs> І ось ти вже не впевнений, що знаєш Біблію. Давайте розберемося спокійно і зі Святим Письмом у руках. Хто ж така Ліліт? Ліліт – це не біблійний персонаж. Її образ походить з пізньої юдейської літератури. Особливо вона згадується в творі під назвою «Алфавіт Бен Сіри», написаному приблизно у 8-10 столітті нашої ери, тобто тисячі років після Мойсея. Згідно з цією легендою, Бог спочатку створив Адама і Ліліт одночасно, з тієї ж землі. Але Ліліт не захотіла бути нижчою за чоловіка, втекла з Едемського саду і не повернулася навіть коли її закликали ангели. Вона обрала свободу і стала демоном. Але це ще не все. У середньовічному фольклорі Ліліт отримала ще цікавіші риси. Нібито вона мала зміїний хвіст, могла змінювати вигляд і була одержима помстою. Деякі апокрифічні версії взагалі стверджують, що саме Ліліт у вигляді змія спокусила Єву з'їсти заборонений плід. Тобто не сатана в образі змія, як говорить Біблія, а перша дружина Адама. Ну хіба не казка? Що ж каже Біблія? Відкриваємо Буття і читаємо. «І навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і взяв одне з ребер його, і з ребра збудував жінку». Ось перша згадка про жінку. І жінка ця Єва, створена не з землі, а з ребра. І саме її Адам називає Євою, бо вона була мати всього живого. У Біблії немає жодної іншої жінки до Єви, жодної Ліліт. То звідки ж береться ця історія? Правду кажучи, з людської фантазії. Людям завжди подобалося додумувати те, чого в тексті немає, особливо коли йдеться про сильних жінок, бунт і містичні образи. Дехто каже, що у першому розділі Буття говориться, що Бог створив відразу чоловіка і жінку, а у другому розділі описано, як Бог творив із ребра Єву. Але це стандартний прийом, який часто використовують автори того часу. Спочатку описується загальна інформація, а потім повернення до деталей. Тож перша і єдина жінка в Біблії, створена для Адама, це Єва. Вона не була демоном, не мала зміїного хвоста і не тікала з Едему. А Ліліт – це міф. Цікавий, колоритний, але абсолютно не біблійний. І саме тому нам варто триматися того, що говорить Боже Слово, а не якихось переказів, вигадок і апокрифів, які з'явилися пізніше. Бо якщо почати сумніватися у першій сторінці Біблії, рано чи пізно засумніваєшся і в усій істині. Мудрості вам!